Українська команда привезла на передову у Донецьку область допомогу для двох бригад. Волонтери української команди привезли на фронт допомогу для п'ятої штурмової бригади та двадцять восьмої окремої механізованої бригади, які зараз тримають одну з найскладніших ділянок фронту.
Чергову автівку українська команда передає п'ятій штурмовій бригаді. двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу. Це ті хлопці, які вже майже три роки боронять цей напрямок. Українська команда сьогодні привезла еф пі ві-дрони. Ці еф пі вішки вже завтра полетять на голови оркам. Разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Раніше повідомляли, що українська команда за тисячу днів повномасштабної війни передала військовим понад дві з половиною тисячі дронів та більше ніж вісімдесят автівок, а також по кілька десятків систем Starlink, ребів, тепловізорів тощо. Зараз волонтери збирають на індивідуальні теплові набори для військових на передовій.